Синхронно ведуть відлік часу, але з різним звучанням та історією. У цій кав'ярні більше 80 годинників, як старовинних, так і модерних, кожен з яких має свої особливості та секрети. Серед експонатів годинник, що йде у зворотний бік, магнітний годинник-балансир та інші унікальні механізми. Найдавніший з них датований 1790 роком, наймолодший був створений 2010-го. Така концепція закладу – ідея та натхнення власника, розповідає директорка кав'ярні музею Катерина Іванчук. У середмісті заклад працює з 2012 року і спочатку був відомий як магазин кави та чаю.
Тут з'явилася ідея відкрити таку тематичну кав'ярню і розмістити тут цілу колекцію годинників, тому що Олександр Миколайович, він збирав годинники дуже довго, і вони перестали поміщатися в квартирі, тому потрібно було думати, <laughs> що робити далі. І так з'явилась ідея.
У перший місяць нового року колекцію годинників поповнив новий експонат з Одеси, проте з давнім вінницьким корінням. Цей годинник датований початком ХХ століття і був подарований засновниці Вінницького драмтеатру Тетяні Леонтовській-Едвардс одеським майстром Михайлом Ковалем, закоханим у її сценічний талант. Дослідники припускають, що саме цей годинник першим відмірював час у стінах театру у Вінниці. Йому вже понад 100 років, втім оригінальний бій зберігся й донині. Причетність експонату до Вінниці з'ясували не одразу, бо табличка з присвятою була захована всередині годинника.
Він був приватного колекціонера, тобто він його просто купив на якомусь місцевому ринку. Ніхто, власне, до нього не мав ніякого діла, аж поки не знайшли ось цю табличку, яка, власне, показувала, для кого це. І потім ці дослідники, які співпрацюють з Олександром Миколайовичем, просто передали його, і ми вже тут почали його вичищати.
Катерина каже, новий годинник вже став магнітом для відвідувачів, тож часто тут збираються охочі почути історію Вінницького театру. На екскурсіях розповідають про походження й інших не менш цікавих експонатів, як от годинник німецьких майстрів братів Вільде.
Це не просто годинник, а годинник-календар, тобто там день, число і місяць є, тобто і він самостійно перекидає це все. І унікальність цього годинника в тому, що їх таких залишилося лише 4 у світі. Це один в нашій колекції, один в колекції королівської родини в Британії, два ще у приватних колекціонера.
Попри сучасні виклики, заклад продовжує працювати, готувати смачну каву та створювати відвідувачам атмосферу. В години відключення світла кавову машину тут замінює турка, а термопот – старовинний самовар, що додає ще більшої автентичності.
Це міні-самовар або електрочайник 19 століття, який працює на спиртівці, яку ми підпалюємо, заливається в казаночок вода і для чаю так і гріємо воду. А каву ми готуємо в турочці на газовій плитці, це еспресо або американо.
Заклад є єдиною кав'ярнею музеєм в Україні, де смакування кавою поєднується зі спогляданням історичних годинникових механізмів.